Україна на порозі демографічної кризи. Про це пише Reuters. Агентство повідомляє, що від початку повномасштабного вторгнення населення нашої держави зменшилося на 6 мільйонів осіб. І до 2051 року складатиме всього 25 мільйонів.
Капець.
А от в Всесвітній книзі фактів ЦРУ йдеться про те, що 2024-го в Україні було найгірше співвідношення смертності і народжуваності в світі. На кожні пологи припадало близько 3 смертей.
Угу.
Ну, це зрозуміло, тому що велика війна в Україні, тому що великі міграційні процеси.
Звісно.
І є свіжі дані від нашого українського уряду. Менш ніж за останні 4 роки середня тривалість життя чоловіків в Україні скоротилася з 65 до початку Великої війни до 57. Це в 24-му році. Для жінок цей показник знизився з 74 до 71. Ну і додайте до цього мільйони українців, які виїхали за кордон, і отримайте сумну картину.
Ну, так.
В уряді серйозно взялися за питання демографії. З наступного року суттєво піднімуть так звані дитячі виплати. Для кого і наскільки вони зростуть, і чи стимулюватимуть вони народжувати більше? Давайте подивимось.
50 тисяч гривень одноразово та 7 тисяч щомісяця. Верховна Рада ухвалила закон про збільшення виплат при народженні дитини. Таку фінансову підтримку родини зможуть отримувати вже з січня нового року. Таким чином, держава хоче зупинити демографічну кризу. Про це повідомили у прес-службі парламенту.
Метою ініціативи є створення умов для підвищення рівня народжуваності, поєднання батьківства з професійною зайнятістю шляхом підтримки сімей у допологовий, післяпологовий та період догляду за дитиною після її народження.
Проте, чи дійсно українці не народжують тільки через брак грошей? Думки молодих мам розділилися.
Все краще, ніж було. Ще ж дають пакунок малюка. Тобто раніше нічого цього не було, а зараз і пакунок малюка, і кошти.
Кожен розраховує на свою сім'ю, на тата, маму, які заробляє, а виплати ні. Ну, розумієте, і пологи коштують, і потім багато витрат. І візочок, і краватка, ну, багато-багато всього. Хоча б тисяч 20, може 30.
Це правильна ініціатива, бо якщо прив'язуватися до мінімальної заробітної плати, ця сума дуже маленька була – 860 гривень. Якщо все ж таки брати 7 тисяч, то, напевно, більшу частину витрат на одну дитину це може перекрити.
Нині при народженні дитини батьки зможуть отримувати 50 тисяч гривень одноразово. Крім того, до року держава тепер платитиме по 7 тисяч гривень щомісяця.
Для дитини з інвалідністю допомога складе 10,5 тисяч. Раніше виплати були меншими, трохи більше 41 тисячі гривень, з яких лише 10 давали одразу, решту по 860 гривень щомісяця протягом 3 років.
Якщо дитина народилася до 1 січня 2026 року, але їй ще не виповнився один рік, вона теж буде отримувати плюс до 860 гривень, які є зараз, плюс 7 тисяч гривень. Тобто до досягнення одного року буде 7860, а після того буде продовжено ці 860 гривень до настання 3 років.
Важливим нововведенням є й те, що тепер допомога для майбутніх мам почнеться ще під час вагітності. Так званий пакунок малюка можна отримати вже з 36-го тижня. Це або речі для новонародженого, або грошова компенсація його вартості. А жінки, які не працюють офіційно, також отримають 7 тисяч гривень допомоги за 70 днів до пологів.
Ми переходимо від фрагментованої несистемної підтримки до цілісного підходу, коли держава підтримує родину з дитиною від планування батьківства і до моменту самостійного виходу дитини у світ.
Зміни торкнуться і батьків старших дітей. Програма «Є-ясла» передбачає 8 тисяч гривень на місяць на дитсадок, гуртки чи інші послуги. А для дітей з інвалідністю сума зростає до 12 тисяч. Першокласники ж зможуть отримати одноразовий пакунок школяра – 5 тисяч гривень на шкільні речі. Загалом сім'я може розраховувати на майже 150 тисяч гривень до та після народження дитини. Експерти зазначають, такі виплати зможуть покращити демографічну ситуацію. Втім, розглядати лише їх як стимул небезпечно.
І може з'явитися така спокуса, що, мовляв, от ми підвищили допомогу, а вона не впливає на показники, і тому, мовляв, не варто надавати цю допомогу. І це дуже-дуже негативний буде крок. Воно буде позначатися на народжуваності, але цей ефект, він буде, знаєте, він не буде сконцентрований у часі. Ми його не побачимо, наприклад, у 26-му чи 27-му році, але він буде потім, далі.
Фінансова підтримка допомогла стабілізувати ситуацію з народжуваністю лише на початку 2000-х, кажуть експерти. А у 2001 році народжуваність в Україні була рекордно низькою. Народилося лише 376 тисяч дітей, що складало близько 108 дітей на 100 жінок. Щоб подолати кризу, у 2009 році за каденства Віктора Ющенка запровадили нову систему. За першу дитину надавали майже 14 тисяч гривень, за другу – 45 тисяч, а за третю і наступних – 90 тисяч.
Прив'язка до прожиткового мінімуму.
І якщо там пригадати, то на першу дитину це було 30 прожиткових мінімумів, на другу це було 60, а на третю це було 120 прожиткових мінімумів. І от за таких обставин це вже дійсно така потужний інструмент для того, щоб вплинути і на, знову ж таки, на реалізацію планів.
Наразі Україна має одні з найбільших виплат при народженні дитини серед європейських країн, запевняють експерти. Але насправді ж у більшості держав допомога супроводжує сім'ю впродовж усього дорослішання дитини. До 16 років, а інколи і до 20. Наприклад, у Великій Британії за старшу дитину родина отримує близько 1500 гривень на тиждень, за кожну наступну – 960. А у Польщі щомісячна допомога становить близько 9 тисяч гривень. Але щоб справді покращити ситуацію з народжуваністю, недостатньо лише фінансової допомоги, зазначають експерти. Державі варто покращувати репродуктивні послуги, розвивати дошкільну і шкільну інфраструктуру та забезпечувати комфортні житлові умови для сімей під час війни.